Війна і смерть. Ці сестри, наче пара, яка крокує світом вже віки. Це наче невблаганна кара, що слід лишає на усі роки. Війна. Хто там не був щасливий, бо він не бачив сльози, біль і кров. Не бачив він, як погляд свій зрадливий кидає смерть на юних знов і знов. Не бачив він, як проводжає мати свого єдиного не воїна, дитя. Солдата сина мріє дочекатись, і він вертається до неї з небуття. Він не хотів вмирати, не хотів вмирати, не дочекавшись переможної весни. І піднімаються із пам'яті солдати тієї найстрашнішої війни.